Доброго вам здоров'я, колеги! Ви тільки погляньте на оце безмежне поле соняшнику. Немає йому ні кінця, ні краю. Стоять соняхи, схиливши голівки в журбі. Нектар у них забрали і висмоктали бджілки, а скоро заїде комбайн і забере насіння. Закінчується красне літечко, час відпочити від напруженої праці. Я їду відпочити у Великі Сорочинці на Полтавщину, де щорічно відбувається в цю пору національний Сорочинський ярмарок. Це не тільки виставка-продаж товарів народних майстрів, але і яскраве свято для гостей і туристів з концертами, виставами, майстер-класами умільців, іграми та забавами. Тож хочу показати вам кілька замальовок з цього ярмарку. Будь ласка, приємного вам перегляду.
Поддерживаем украинского производителя. Я харьковчанка, я считаю, что мы неделю.
Люба такая нам воля, то лі дві немов два береги, дві душі у стражданні та
Пані, спеціально для вас карбується золотий брелок від Монетного двору. Обережно, будь ласка, відходимо.
Ходить сокіл, співає Олексій за мною. Ой,
А ну дивіться, будь ласка, приймайте роботу. Воно?
Дякую, дуже добре.
Дякую вам. Приємного відпочинку вам.
Дякую вам. До зустрічі.
Їсти музики.
Гарна дівка.
Красиво.
Гарна.
Соломоплетіння, лозоплетіння, вишивки бісером. Участь можуть взяти всі бажаючі. Чекаємо на вас у творчій
Да, я Згоден з вами, що це не ціна вже зараз.
Це, бачите, ви знаєте, ну я ж для того, як ви щоб в мене купляли, щоб купили.
Да.
І на здоров'я, щоб носили, раз ви такий у вас, я вам даже <laughs> я вам такий презент вручу, якщо ви так ціните солом'яні вироби.
О. Дякую вам.
Да. Як вас звуть?
Олексій.
А мене Микола.
Пан Микола, давайте, знаєте, як домовимося. Будемо живі, наступного року тут зустрінемося.
Давайте.
І будемо ще колекцію поповнювати.
Давайте.
Красиво підтанцьовуєте! Що хлопці привезли в цьому році? Звук був. Так, Костя, це я до тебе приїхав і з задоволенням дивлюся на картину, яку фірма твоя виготовляє.
Товариство «Рельєф» називається.
Да, у мене є і візитка, є і електронна адреса, і все я.
Ну, 720 гривень її ціна, як для вас, як для постійного клієнта, ми вам за 750 віддамо.
Так, зрозумів. А якого ми Тараса? Я хочу Тараса в офіс собі, цього чи того.
Ну, це справа смаку. Такий більш класичний, як намальований на кобзарі. Це якби більш такий в темних тонах виконаний, але теж дуже гарно.
Ну, я хочу взяти для офісу, мабуть, оцього.
Це генерал, будь ласка.
Так, значить, ми зійшлися на тому, що 1400 за дві. Правильно?
Домовилися, домовилися.
О.
Як для вас домовилися?
Приємно, приємно мати справу. Отак зустрілися і відразу за півціни. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Рахую.
Шановні гості та учасники Сорочинського ярмарку.
Ну, у нас косички, вот я в школе работаю, я же тоже учитель. Так, девчата умеют заплетать если в восьмому классе, там, в сьомому. Правда, сейчас сильно маленькая. Даже колоски сами себе. Да.
Очікуйте на ближче зустрічам якості. Селом таки називається сорт Рута. Найближчим часом ви отримаєте
То ячмінь.
Так, а это мой земляк. Александр Михайлович, добрый день тебе.
Ой, Алексей Владимирович, добрый день. Рад приветствовать вас.
Приветствую. Как дела здесь идут? Как торговля, Саша?
Дела, торговля, объясняем, внедряем здоровый образ жизни. Я людям говорю, посмотрите в интернете, из чего нельзя есть. Вот. И еще говорю, узнайте настоящий вкус продуктов, потому что кто не готовит чего не, он не знает настоящего вкуса продуктов. Вот все очень просто.
Согласен с тобой. Александр Михайлович, тебе успехов. Мы побежали дальше.
Да. А вас с днем рождения прошедшего.
Спасибо большое.
Вот только было, да?
Да, спасибо.
Ідуть на возі дівки на базар, пісні та мрії, оце їх товар. Що ви знайдете, що принесете, що привезете ви назад? Що ви знайдете, що привезете, що привезете ви назад?
І що ж ви таке привезете, га?
Та женихи їдуть під коли мені 100 літ віку, долі міці мури, коли мені чоловіка моєї натури. Енько, черешенько, Чом ви ще не родиш?
Тук-тук-тук. Казав батько, дам вола. В мене донька молода. Дай мені на козака, дай мені на його, розтоплю я черевички, піду заміж за його. Ой, голубчики, чички, червоні черевички, підковочки, тук-тук-тук, а ніженьки, тук-тук-тук.
Вечорниці! А ви знаєте, як треба гостей зустрічати, зірок? Підіймайте свої руки високо-високо! Аплодуйте! Голосно, голосно! Улюблениця України! Її знає уже весь світ! Нею захоплюється кожна область і регіон. Її обожнює Сорочинський ярмарок! Наталія Фаліон і Лісапетний батальйон! Сорочинці, не спать! У нас гості! Поїхали!
І на сам кінець, друзі, хочу поділитися особистими враженнями від цьогорічнього Сорочинського ярмарку. Відвідувачів стало помітно менше порівняно з минулими роками. Настрій на самому ярмарку, хоч і святковий, ну помітно, що якась ця святковість стримана, якщо можна так сказати, академічна чи що. Радує те, що на ярмарку побільшало товарів вітчизняного виробника. Менше стало всякого там китайського дріб'язку, дешевого мотлоху. Це теж радує. А менше радує те, як довелося їхати, як долати цю відстань у 400 кілометрів. У попередні роки я 400 кілометрів хоч в одну сторону, хоч в іншу, хоч вночі, хоч вдень проїжджав в середньому за 6 годин. Тепер витратив на поїздку в один бік і в зворотній, мабуть, рази в два більше. А все тому, що отака у нас в Харківській області дорога. Хочу показати таку нічну зйомку. Ви подумаєте, що це якийсь там монтаж, не повірите. І такому вірити взагалі якось важко і неможливо. Але це запис з автомобільного реєстратора. Він реєструє то, що є. Нічого не придумає.
Але як би там не було, а позитиву від цієї подорожі набагато більше. Поїздка в Сорочинці взагалі на Полтавщину, яку називають колискою української нації, це завжди свято. Правду кажуть, тільки побувавши тут, ви можете з повним правом називати себе українцем або тим, хто бачив Україну. Ось так.